Мюнхенська конференція дві тисячі сьомого року, а конференція минулого року, дві тисячі двадцять другого року, вона якраз співпала. На у сьомому році Путін заявив, що він буде розширювати Росію, що він буде приєднувати до Росії, що Росія буде вести таку агресивну політику, що він проти однополярного світу, як він про це казав. І він потім фактично це почав робити, бо якщо подивитися на плани Росії в минулому році, вони збиралися нападати на Україну вісімнадцятого числа, тобто під час Мюнхенської конференції. От вам не здається, що в Росії хтось у Кремлі це зробив, ну, майже навмисно? Вони е, показали, що вони збираються нападати, і це зробили якраз під час Мюнхенської конференції.
Ну, щодо планів взагалі е, нападу, скажу так. Е, якщо ми беремо до уваги двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то фактично російські війська, які знаходились на той час біля кордону з Україною, вони були неповноцінно боєздатні до такого масштабу війни. А їм треба було ще накопичувати ресурс, сили та засоби для того, щоб е, досягти е, саме тієї мети, яку вони перед собою ставили. А яка мета була? Захоплення України від Харкова до Одеси на першому етапі, е, північний плацдарм, о, о, захоплення Києва. Е, і фактично це був перший етап. Але ті сили, які вони сконцентрували, їх було недостатньо. Тому, скажімо так, вони з одного боку намагалися це зробити, але постійно їм не вистачало саме цього ресурсу. І повертаючись до дві тисячі сьомого року, ну, до речі, і ми бачимо, який результат. Вони дос-, вони не досягли своєї е, мети навіть першого етапу.
Ну так.
І повертаючись до дві тисячі сьомого року, так, фактично дехто з аналітиків тоді ще е, заявляв, що е, виступ Володимира Путіна – це фактично об'ява холодної війни. А холодна війна в кращому, так, але холодна, але холодна війна – це також не тільки інформаційна війна чи війна шпигунів, це ще й гаряча фаза гібридного формату, а, яка відбувається, ну, саме у форматі «нас там нет».
Це в кращому випадку, бо в, в гіршому це об'ява гарячої фази війни.
Те, про що кажуть. Тобто холодна війна – це не тільки інформація та шпигунство. І що відбувається майже через рік, дві тисячі восьмий. восьмого серпня дві тисячі восьмого. Хіба ж це був не доказ того, що Росія готова до цих бойових дій?
Грузія. Відбувається Грузія. Так.
Далі, що відбувається на межі дванадцятого-тринадцятого років? З'являються в Сирії перші російські найманці, які вже в дві тисячі чотирнадцятому, яких ми вже знали як Пе Ве Ка «Вагнер». А після гібридної агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому, в п'ятнадцятому відкрито в Сирії з'являються регулярні російські війська. Тобто ми бачимо, як зростала саме активність Росії вже не в форматі виключно гібридному, а більш того, вже явному. Африка. Ну, давайте так, Центральна Африканська Республіка, Мозамбік, Малі, Лівія, Це країни, в яких присутні на сьогодні російські війська.
Ну так.
Венесуела, підтримка Мадуро, знаходяться російські найманці. Які ще потрібні були Заходу докази того, що Росія збільшує
Але чогось вони чекали.
Так,
саме свою
Та там же не просто
вони.
агресію?
докази потрібні були. З Малі французи виводять, виводили свої війська, фактично відступаючи з тих позицій, які займала Росія, да, даючи можливість там розгорятися громадянській війні.